Поміняли повністю всю систему опалення, нові сучасні батареї поставили, інтерактивні дошки, це і комп'ютерне обладнання, все зруйноване, все викрадене, вивезене. З кирпича це котельня на твердому паливі, два котли там стоять. І тут два нових котла, газове опалення. Тобто я розумію, що людське життя це найдорожче. Ну, дуже дорого, в плані того жалко, що буквально тільки введено в експлуатацію. Тобто нові котли тільки придбали, газові. Поміняли повністю всю систему опалення, нові сучасні батареї поставили, екопласт кинули по всьому приміщенню. Я ж кажу, італіянські два котла, ну, на жаль. На жаль, все знищено, там нема нічого живого.
Влітку 2021 року було реконструйовано котельню Великоолександрівської школи №1 на суму близько 3 мільйонів гривень.
Протягом останніх 4 років повністю на всі заклади освіти територіальної громади було закуплено обладнання на нову українську школу. Тобто індивідуальні стільці, столи для кожної дитини у всіх. Це інтерактивні дошки, це і комп'ютерне обладнання, кабінети, по декілька кабінетів в школі були іменно комп'ютерні класи. І, я ще раз наголошую, для нової української школи це було і мультимедійне обладнання, і, ну, тобто, йшли в ногу, скажімо так. На жаль, все те, що я бачу, це все зруйноване, все викрадене, вивезене.
У 2018-2021 роках Великоолександрівська школа №1 закупила шкільних меблів на понад 284 тисячі гривень. У 2019-2021 роках для цієї школи закуплено ноутбуків та техніки на понад 608 тисяч гривень. У школі знищено не лише техніку та меблі. Тут побиті всі вікна, виламані двері, знесено дах, є значні руйнування стін. Загальна сума збитків для Великоолександрівської школи №1 обраховується десятками мільйонів гривень.
Якщо взяти, наприклад, от приміщення цієї школи, я не будівельник, мені важко судити, да? Ну, як на мене, то її повністю потрібно зносити і потім або будувати на цьому місці щось інше, но те, в якому вигляді вона зараз знаходиться, вона фактично не життєздатна, скажімо так.